Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Словацька компанія DefTech провела вогневі випробування своєї новітньої зенітної артилерійської установки Wolf двадцять п'ять A D, розробленої спеціально на замовлення України для боротьби з дронами та іншими повітряними загрозами. Зенітна система пройшла випробування навесні на полігоні Загор'я у Словаччині. Метою тестів було перевірити бойову ефективність установки проти безпілотних літальних апаратів, що активно використовуються у сучасних збройних конфліктах. В процесі тестів було зафіксовано влучне ураження малорозмірного дрона, який завис на відстані близько чотирьохсот метрів. Ціль була знищена короткою чергою семи снарядів, без використання спеціалізованих боєприпасів із програмованим підривом, що свідчить про високу точність та стабільність стрільби системи. Згідно з інформацією від розробника, дві установки вже перебувають в Україні та проходять локальні випробування в бойових умовах. Після успішного завершення цих тестів компанія DefTech очікує замовлення на серійне виробництво, хоча точна кількість майбутніх установок не розголошується. Журналісти з виставки ай ді і ті повідомляли, що йдеться про сотні одиниць. Установку Wolf двадцять п'ять A D оснащено баштовим бойовим модулем від Valhalla Turets. Словенія. Основним озброєнням є автоматична гармата Oerlikon K B A калібру двадцять п'ять на сто тридцять сім міліметрів, яка підтримує різні режими вогню. Від поодиноких пострілів до стрільби чергами з темпом до шістсот п'ятдесяти пострілів на хвилину. Гармата здатна застосовувати широкий спектр боєприпасів, зокрема, з програмованим підривом поблизу цілі, уламково-фугасні снаряди зі слідком, напівбронебійні фугасні, уламково-бронебійні підкаліберні та бронебійні оперені підкаліберні снаряди. Обраний калібр двадцять п'ять на сто тридцять сім міліметрів забезпечує високу ефективність, подібну до тридцятиміліметрових гармат, однак з перевагою вартості, масі боєприпасів і місткості боєкомплекту. Крім того, боєприпаси цього калібру значно доступніші, як у виробництві, так і у логістиці. Система виявлення цілей включає радіолокаційну станцію, яка може одночасно супроводжувати до ста п'ятдесяти повітряних об'єктів. Чотири панелі забезпечують огляд на триста шістдесят градусів. Радіолокатор здатен виявляти винищувачі на відстані до двадцяти кілометрів, гелікоптери до дванадцяти кілометрів, ракети до десяти кілометрів, баражуючі боєприпаси типу «Ланцет» вісім-десять кілометрів, розвідувальні дрони до п'яти кілометрів, еф пі ві-дрони та комерційні квадрокоптери до п'яти кілометрів. Wolf двадцять п'ять A D – це приклад високотехнологічної адаптації західних розробок до реальних потреб сучасного поля бою. Її поява в українських силах свідчить про продовження міжнародної технічної співпраці та вдосконалення засобів боротьби з безпілотними загрозами. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.